Вітаю, друзі! Сьогодні 30 січня, з вами знову Валерій Клочок. Сьогодні будуть незвичні теми, будемо говорити про презервативи, а також про відновлення постачання газу російського до Європи. Ну, принаймні, Європа розглядає такі варіанти. Давайте про все це по порядку, тому підписуйтесь, коментуйте, поширюйте, будь ласка, відео друзям і знайомим. Проявіть, будь ласка, активність під відео, це допомагає просувати контент на платформі YouTube. Розпочну зі звіту Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони уразили 10 районів зосередження особового складу та техніки, один засіб протиповітряної оборони, а також два інших важливих об'єкти російських загарбників. На фронті загалом зафіксовано 158 бойових зіткнень, інтенсивність боїв доволі висока. І також повідомляє, що наші Збройні сили України ефективно виносять нафтопереробку на території Росії. Є різна статистика, різні думки стосовно того, що очікує Росію після того, як ми будемо продовжувати це робити. Я поки що не поспішав би робити конкретно висновків. Це точно спровокує ріст цін на світлі нафтопродукти на території Росії, ускладнить логістику. Але я пропоную вам, друзі, поки що взяти паузу в цьому питанні стосовно кінцевого результату ударів по Росії. В будь-якому випадку вони всі матимуть ефект. Тому поїхали далі. Дональд Трамп буквально вчора заявив про те, що за часів Байдена було витрачено 50 мільйонів доларів на закупівлю презервативів для жителів сектору Гази. Про це також і заявила його прес-секретар. І в адміністрації Дональда Трампа вважають, що це дуже неправильні, нецільові витрати, цього не потрібно було робити, і вони призупинили будь-яку допомогу за програмою USAID у всіх країнах світу. Дуже сильно потерпають у нас в Україні від цього. Я вам вчора розповідав про те, що суми, які виділялися Україні на пряму бюджетну допомогу, на допомогу громадським організаціям і медіа, дуже-дуже величезні, і тепер всі вони залишилися без грошей. Так, і ми в тому числі, тому що за цими програмами отримували заробітні плати і вчителі, і пенсіонери отримували допомогу, багато було фінансування. Так от, як стало відомо, саме через ці презервативи для сектору газу Державний департамент Сполучених Штатів Америки призупинив допомогу 27 січня для аналізу витрат. Але звіти, які публікують USAID, цього не підтверджують. Газета The Guardian спростувала тезу прес-секретарки Білого дому Керолайн Левіт, яка також говорила про ці презервативи, і вона сказала, що уряд екс-президента Джозефа Байдена виділив саме 50 мільйонів доларів на закупівлю презервативів для жителів сектору Гази, і Хамас використовував ці презервативи для виготовлення бомб. Так сказав Дональд Трамп. Ця теза наробила дуже широкого резонансу у західних ЗМІ і в українських, і от у виданні The Guardian поточнюють, що, посилаючись на звіт USAID, жоден цент, але не з 50, а майже 61 мільйона доларів, це дуже важлива деталь, які були виділені на поставки контрацептивів торік, не спрямували в сектор Гази.
В матеріалі йдеться про те, що на Близькому Сході зафіксували отримання лише однієї невеликої партії оральних та ін'єкційних контрацептивів на суму 45 680 доларів. І все. І її отримала цю допомогу Йорданія, а не сектор Гази. Це дуже важлива деталь, тому що це відверта маніпуляція. Загалом повідомляється, що у 2023 році, останньому, за який доступні дані, бо поки що інших звітів нема, USAID розповсюдило презервативи по всьому світі на суму близько 7 мільйонів доларів, а 89% коштів на планування сім'ї витратили на програми в Африці. І ще, друзі, одна дуже цікава деталь. І таких деталей буде дуже багато, тому що Дональд Трамп за період своєї першої каденції та й другої дуже часто маніпулює даними, цифрами і фактами. Представник освітньої організації News Literacy Project Ден Еван говорить наступне. Варто також зазначити, що це не програма Байдена, тобто не Байден займався цими ініціативами. Трамп теж витрачав гроші на розповсюдження контрацептивів. У 2019 році адміністрація Трампа витратила на них близько 40 мільйонів доларів. Ну, це схоже на історію з виведенням військ із Афганістану. Ініціативу цю розпочав Трамп, війська виводив Джозеф Байден, а винний усьому Байден. Я зараз не захищаю, друзі, Байдена, просто констатую те, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, а це серйозно шкодить і нам, на жаль. Що стосується використання бойовиками, терористами Хамас саме презервативів та повітряних куль для доставки вибухових речовин на територію Ізраїлю. Так от, у випадку з Газою йдеться не просто про засоби контрацепції. Палестинські бойовики з 2017 року запускали за допомогою повітряних куль і презервативів, так, саморобні вибухові пристрої на територію Ізраїлю. Про це повідомляє видання Ізраїль.Інфо, і дійсно такі випадки були, тому швидше за все теза Трампа про те, що Хамас використовував презервативи для виготовлення бомб, пов'язана із цим. Але маніпуляцій справді дуже багато. І вчора вночі сталася трагедія у Вашингтоні. Гелікоптер зіткнувся із пасажирським літаком, внаслідок чого літак розламався навпіл, впав у річку Потомак. Там уже знайшли 18 загиблих, всього на борту літака перебувало 60 осіб. Ймовірно, ніхто не вижив, тому що вода, куди впала літак із пасажирами, дуже-дуже холодна, вона менше 2 градусів за Цельсія. Говорить про те, що пасажири, ймовірно, отримали температурний шок і ніхто не вижив. Ну, принаймні на цю хвилину нікого не знайшли живими. Трамп відреагував саме на цю катастрофу у своїй мережі Truth Social, назвав ситуацію поганою і наголосив, що катастрофі можна було запобігти. Ну, загалом, я вам, друзі, скажу, за Тими даними, які я от сьогодні вишукував, то катастрофа справді дуже дивна. Не виключаю, що це міг бути і терористичний акт. Ну, трішки згодом подивимося. А тепер до грошей, тому що про гроші говорить багато Дональд Трамп. Він говорить, що Джозеф Байден неефективно їх використовував. У нас також багато розмов про те, наскільки ефективно використовуються кошти. За програмою USAID надходило до України десятки мільярдів доларів, і ці гроші нам суттєво допомагали. До прикладу, уже сьогодні президент України Володимир Зеленський дав команду вишукувати внутрішні ресурси для того, щоб замістити фінансування тих програм, які в Україні реалізовувалися саме за цією програмою. Але цих грошей виділялося дуже багато по всьому світі. Також стоїть питання про те, чи вистачить нам грошей загалом на цей фінансовий рік, на військові потреби, на соціальні потреби, тому що дуже багато різних сигналів, поки що таких, які можна трактувати по-різному, надходять із Європи. От, до прикладу, заступниця генерального секретаря НАТО Радмила Шекеринська заявила, що Північно-Атлантичний альянс перебуває на шляху виконання плану фінансування для України на суму 40 мільярдів доларів на 2025 рік. Це ті гроші, які вони нам обіцяли виділити для того, щоб підтримувати військові спроможності. Вона зазначила, що члени Альянсу перебувають зараз у процесі, вишукують ресурси, аби їх направити до України. Особливо це важливо на тлі дуже неоднозначних заяв з боку адміністрації Дональда Трампа про продовження допомоги Україні. Ну, я сказав би, навіть на тлі відсутності таких заяв. Тому справді питання непросте і викликів для України дуже багато. Сподіваюся, що влада буде ухвалювати відповідно адекватні рішення для того, щоб компенсувати всі ті наші потреби, які забезпечувалися раніше саме з боку Сполучених Штатів Америки, і вже готується навіть відповідне звернення до європейських чиновників, аби вони допомогли нам компенсувати втрати від недоотриманої фінансової допомоги зі Сполучених Штатів. Як там буде виглядати ситуація? Ну, в мене поки що прогнозів дуже позитивних на це нема, тому що Європа поводить себе дуже дивно. Що я, власне, маю на увазі? Сьогодні видання Financial Times повідомляє про те, що європейські посадовці почали обговорювати ідею можливості повернення до закупівель газу у Росії і, як кажуть, у межах потенційного врегулювання війни в Україні. Я не можу пояснити логіку європейців, вона, як на мене, взагалі є хибна і неправильна, але прихильники цієї ідеї стверджують, що це знизить високі ціни на енергоносії, так, це знизить, спонукатиме Москву сісти за стіл переговорів і дасть обом сторонам привід для запровадження та підтримання режиму припинення вогню. Ну, це взагалі пояснити не можна, це швидше за все можна трактувати як відсутність розуміння у європейських чиновників, які пропонують саме такі ідеї, природи війни. Замість того, аби допомагати Україні, долучатися безпосередньо до спротиву, І своїми військами, і зброєю вони намагаються зараз замиритися з Путіним. Звісно, далеко не всі пристають на цю ідею, називають таких ініціаторів там не найкращими словами у дипломатичному корпусі, загалом за кулісами. Але якщо такі ідеї з'являються, то попереднє моє припущення про те, що Україна стоїть фактично за крок до відновлення транзиту газу до Європи, ну, сьогодні знаходить підтвердження. Не виключаю, що це буде російський газ під маркою азербайджанського, про що говорив президент України Володимир Зеленський. Тому, ймовірніше за все, дуже скоро ми побачимо повідомлення про те, що російський газ під маркою азербайджанського надходить до Європи для того, щоб збалансувати там ціни, тому що Європа зіткнулася з проблемою, вона не може утримати ціни на газ. На тлі цих та інших тенденцій в Європі, які не дуже привабливі для України, на тлі не дуже вдалих рішень, які ухвалюють європейські чиновники саме демократичного ліберального толку, з'являються інші заяви, які вкрай непривабливі загалом для стабільності Європи. Це серйозні загрози, я їх би не недооцінював би. Ви знаєте, що буквально нещодавно на з'їзді альтернативи для Німеччини виступав Ілон Маск, це ультраправа партія в Німеччині, а вже сьогодні з'явилася заява від ультраправого проросійського румунського політика Келіна Джорджеску, який виграв президентські вибори в Румунії минулої осені, які скасували, і він назвав Україну вигаданою державою і заявив, що її неминуче поділять між собою сусідні держави. Звісно, можна було б оминути слова Джорджеску, не звертати на них увагу, але, друзі, це дуже-дуже небезпечна сьогодні риторика, яка лунає саме з уст майбутнього можливого президента Румунії, тому що на сьогоднішній день він є найпопулярнішим кандидатом. Він набирає 38% за останніми соціологічними опитуваннями у першому турі новопризначених президентських виборів у Румунії, які відбудуться 4 травня. І це справді дуже небезпечно, враховуючи те, що Румунія є країною НАТО і країною-членом Європейського Союзу. Вже на додаток до існуючих Угорщини та Словаччини, де очільники не зовсім проєвропейські, ми можемо отримати ще одну країну, яка також буде вирізнятися риторикою, схильною до російської. Так от, що власне мовить Джорджеску? Світ змінюється, каже він, кордони будуть змінюватися. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Маремуреш. Правильно? Від колишнього, як воно називалося, Закарпаття, є ще угорці, Львів, який залишиться з поляками, і Малоросія. Ну, це точно по методичці Путіна. І знову він повторює, що поділ України неминучий, на 100% каже, так і буде. Ну, у них немає іншого шляху, дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка, заявив кандидат на посаду президента Джорджеску у Румунії. Я звертаю вашу, друзі, увагу на те, що зараз у західній пресі точиться дискусія, з ким, власне, буде Трамп ділити світ. Чи із Сі Цзіньпіном, чи, можливо, на трьох разом із Путіним. Поки що це питання не вирішене, мені видається, і для самого Трампа. Звісно, це може виглядати дикістю у 21 сторіччі, що ми повертаємося до формату Ялти-2, умовно, але така реалія. Сподіваюся, що європейці на тлі таких загроз будуть проявляти більше активності, допомагати Україні і врешті-решт і собі. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується саме мобілізації в Україні. Стосується вона обмежено придатних. Я вам раніше повідомляв про те, що може збільшити терміни проходження військово-лікарняних комісій тими, хто має статус обмежено придатних. Вже є відповідна законодавча ініціатива, вона поки що не зареєстрована в парламенті, але проходження ВЛК обмежено придатними продовжать на 4 місяці до початку червня 2025 року. Про це повідомила заступниця Єрмака Верещук. Документ також передбачає звільнення від обов'язкового проходження ВЛК тими, кому ще не виповнилося 25 років і мають статус обмежено придатних. На цю хвилину, друзі, всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!